Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мільярдер Рінат Ахметов таємно купив пентхаус у Лондоні за 122 мільйони доларів. Головне, що він це зробив саме через офшорну фірму, щоб приховати його придбання. Про це свідчать документи Cyprus Confidential, отримані внаслідок нового витоку з кіпрських секретарських компаній. Та тут виходить таке питання: чому ж бізнесмени в воєнний час думають лише про себе? Вони можуть витратити мільйони доларів на покупки того, що їм захотілось за секунду, замість того, аби допомогти країні в такий складний час. Та що тут казати? Ахметов вже в 2021 році визначився про те, що купить цей пентхаус, тому ставити запитання на кшталт совісті про придбання непотрібного під час війни просто відпадає. Крім того, стало відомо, що на одному пентхаузі мільярдер не зупинився. До цієї угоди входив не лише пентхаус, але й кілька паркувальних місць та додаткові складські приміщення. Тільки в листуванні з компанією чомусь він захотів поставити позначку «конфіденційно». Конфіденційність є основною метою придбання нерухомості компанією «Геліон», пояснюється в електронному листі від співробітника PwC. Відкриті документи свідчать, що продаж відбувся наступного 2022 року. Невже він захотів вийти сухим з води, аби ніхто не дізнався, куди він викидає власні гроші? Чому ж як витрачати, то так сміливо, а як сказати правдиво, що це саме він купив, так відразу ховати голову в пісок? При тому, що коли журналісти притисли його до стінки з таким запитанням, то він відразу перевів всі стрілки на компанію «Геліон». Та це ще не все. Чому ж тоді Ахметов, маючи таку суму на руках, не вклав їх в свій бізнес? Замість того, аби купляти на них дорогі пентхауси, краще б вклав їх у розвиток та відновлення української енергосистеми. Адже чомусь мільярдер зовсім забув про нього, а гроші бере постійно. Бо за ці ж кошти можна було відновити 2-3 енергостанції. Тоді б він допоміг своїй країні в складний час, а також заспокоїв українців щодо того, що буде світло. Та Ахметов вибрав собі інші пріоритети, що і закопало його ще глибше. Напевно, він в дитинстві також таким займався, тільки зловили на гарячому, то відразу винен інший і тікав. Все це до того, що мільярдер навіть перекинув всю відповідальність на ту компанію. В самого нього просто забракло слів, аби повідомити всім в лице відомий факт, який злили, або просто не було аргументів, якими б він зміг прикрити власну діяльність. Зазначимо те, що він відмовився давати будь-які коментарі на рахунок будь-яких інвестицій або транзакцій, які могли відбутися або ж не відбутися, а також їхній статус. Загалом у витоку містяться документи, що стосуються бізнес-імперії Ріната Ахметова, включаючи прямі чи опосередковані інтереси в 60 офшорних компаніях, переважно зареєстрованих на Кіпрі. Та він ніяк не хоче навіть намагатися прикрити все своїми дифірамбами, що у нього там зберігаються. Невже Ахметов живе настільки безпечно, що навіть не хвилюється, що його можуть викрити?
Та навіть якщо заглянути глибше, то можна дізнатись про те, що більшість компаній, що входять до мережі Ахметова, також пов'язані з System Capital Management Ltd SCM, корпоративним консорціумом Ахметова. Та мільярдер просто бере, перекидає на них всю відповідальність та залишає розгрібати все те, що він загріб сам. Ба, навіть Ахметов розводить своїми ручками та тихенько йде в темряву, аби пересидіти. Напевно, він не розуміє, що такі скандальні події, пов'язані з покупкою дороговартісного житла, доки в країні йде війна, він не пересидить десь в куточку. Отже, висновки. Рінат Ахметов – найбагатший українець зі статками 4,4 мільярди доларів за оцінкою Forbes. Та чомусь, як тільки йому ставлять запитання про те, чому і навіщо він витрачає такі гроші за кордоном, а не на допомогу своїй країні, мільярдер тихенько складає ручки та переводить стрілки на інших. Якщо взяти до уваги всі зальоти Ахметова, йому ще довго доведеться чекати на те, щоб ситуація вляглася на дно, та й в загальному навряд чи вже про його скандальні покупки забудуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.